У неділю та на початку нового тижня на погоду вийдуть атлантичні циклони, які швидко переміщатимуться на схід по північним широтам. Україна буде під впливом їх теплих південних частин, тому переважатиме вітряна та тепла погода з невеликими плюсовими температурами вдень. Але це все буде в супроводі опадів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 17 грудня, мокрий сніг з дощем очікується майже по всій країні в денний час доби. Сухо буде лише у всіх південних областях, а також у Донецькій та Луганській. На решті території України сніжитиме та дощитиме. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 17 грудня, то вдень буде невеликий плюс, а вночі мінус. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 5, а вночі буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 1 до плюс 4, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 1 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус 2 до плюс 1, а вночі від мінус 3 до мінус 7 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 1 до плюс 4, а вночі від 0 до мінус 3 градусів. У неділю на півдні температура буде від 0 до плюс 5 вдень і від 0 до мінус 4 градусів морозу вночі. У Києві 17 грудня протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ зі снігом, який йтиме вранці, після обіду зміниться дощем. До вечора він поступово послабшає. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!